Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І з вами знову я, Ліда, і сьогодні я б хотіла записати таке відео, як відеоподяка. Відеоподяка, я б хотіла її приурочити до мого першого юбілея, тобто не мого особисто, а юбілею мого каналу Щоденник вимушених змін. Не так давно, десь тиждень тому, я перейшла той рубіж, ту довгоочікувану цифру в 1000 підписників. Хотіла б всім вам подякувати, кожному, кожному, хто пише мені коментарі, хто дивиться мої відео, хто підтримує, хто ставить лайки, хто пише добрі коментарі і хто критикує. Всім вам велике-велике дякую. Ми з вами, правда, одна єдина YouTube-родина. Дякую кожному. Якби не було вас, то не було б цього каналу. Якщо починати із самого початку, то канал я створювала як щоденник, чисто для себе та для своєї сім'ї. Але потім я зрозуміла, що, можливо, комусь буде цікаво, що дуже багато людей, які залишилися в Україні, які мене знають, яким би хотілося теж бачити, як ми зараз тут проживаємо. Тому я вирішила, що буду вести цей канал ще і для своїх знайомих, своєї родини, які зараз не з нами. І зараз це все перейшло вже в родину, яка не тільки мої рідні, але і ті люди, які мене дивляться зі всієї України і підтримують, ті люди, які виїхали за кордон, теж проживають в Польщі і в якихось інших країнах, а також ті люди, які не українці, які поляки, які теж мене дивляться і теж підтримують. І насправді я навіть не уявляла, що може бути така підтримка від взагалі другої нації, других людей. Дуже всім дякую. Ви дійсно моя опора і моя підтримка. І сьогодні б ще хотіла коротенько познайомитися з тими підписниками, які не так давно долучилися до мого каналу і не дуже знають, хто я така, звідки і взагалі про що мій канал, що я тут розповідаю. Дуже багато питань задаєте, іноді не дуже коректних, іноді не дуже серйозних. Тому хочу зараз з вами познайомитись і дещо, можливо, вам стане зрозумілішим. Так? Мене звати Ліда, як ви всі зрозуміли з назви мого каналу, мені 33 роки, і Я 9 років проживала в місті Енергодар. Це Україна. Якщо хто не знає місто Енергодар, тому що дуже багато хто не знає, місто Енергодар – це те місце, де знаходиться найбільша електростанція в Європі. Запорізька атомна електростанція, де знаходиться 6 енергоблоків. От саме там я і проживала. Зараз це місце знаходиться в окупації з 3 березня, якщо я не помиляюся, з 3 березня 2022 року це місце знаходиться в окупації. Ми прожили в окупації півроку і потім прийняли таке вимушене рішення, що нам потрібно виїжджати, нам потрібно покинути все, що ми наживали, все, до чого ми боролися, все, до чого ми йшли. Всі ці роки ми все мусили покинути і поїхати в невідоме, поїхати в невідому країну, там, де невідома мова, там, де невідомі люди, не знаючи, що нас буде чекати, ми все кинули і поїхали. Тому що це було вимушене рішення. Ми більше не могли жити в окупації. Богданчику потрібно було ходити в школу. Я не могла його відправити в російську школу. Я не могла цього. Не знаю. По-перше, це небезпечно, по-друге, мені не хочеться. І також, помимо цього всього, давалися взнаки на мою нервову систему постійні обстріли. Постійні обстріли як із території нашого міста, Україну, так і відповіді України, тому це постійно було неспокійно. Дитина не могла навіть в дворі спокійно гуляти, тому що могло прилетіти в будь-який момент, в будь-яку точку. Тому ми вирішили, не скажу, що це було дуже легким рішенням, це було дуже важке рішення. От ви просто подумайте, ти живеш все життя, щось строїш, щось будуєш, на щось там, щось, не знаю, на якісь плани в тебе є. А потім ти це все бросаєш і їдеш. В Україні, ну, в Енергодарі, коли ми жили, ми останнім часом дуже багато сил і фінансів вкладували в покупку свого будинку. Так? Ми дуже хотіли, щоб у нас був свій будинок, криша над головою, як всі багато зараз говорять. Нам цього теж дуже хотілося, ми молода сім'я, у нас є дитина, і нам цього хотілося. І виявилося так, що в 22-му році, в січні, ми купили будинок, а в лютому почалася війна. Прожили ми півроку і виїхали. Покинули все, до чого прагнули, так, як уже сказала, і поїхали.
Тому деякі люди пишуть мені так, що ви там виїхали, вам там дуже добре, а ви це все показуєте. Могли б це й не показувати, бо тут люди в Україні там мучаться, чи що, там їм погано, вони під обстрілами. Я вам відповім так, я під обстрілами жила, не потрібно мені розповідати. Я під обстрілами жила, але я залишила все, взяла чемоданчик з речами, так, взяла дитину, взяла найближчих своїх сім'ю, і ми виїхали, покинувши два будинки і покинувши все своє життя, всі свої 33 роки там. Тому, якщо ви говорите, що я там щось не те показую, я показую своє життя зараз. Якщо вам не подобається, то просто не дивіться. А знаєте, судити не потрібно, я нікого не сужу і не думаю, що це хороша ідея. І так, в 22-му році, в вересні місяці, ми повинні були виїхати. Ну, чому я говорю повинні? Тому що у нас були такі обставини. І ми виїхали. Та дорога, яку ми подолали, то була дуже важка дорога, і коли ми зараз про те згадуємо, то, напевно, жоден із нас більше б на таке не згодився. 8 діб в дорозі, і це дуже було важко, і з малою дитиною в машині, не спавши, тато їхав постійно за рулем. Ми розуміли, що ми вже дуже довго в дорозі і вже не видержує ні психіка, ні моральний стан, ні фізичний. І це було дуже-дуже важко, але ми це пережили, і зараз ми стараємося жити. Стараємося жити, бачити позитивні моменти в житті. І знаєте, ніхто з нас не знає, скільки нам залишилось, так? Може, ми ще будемо жити до 100 років, а може і не будемо жити до 100 років. Тому потрібно, знаєте, кожен день, за кожен день дякувати Богу і кожен день проживати як останній або як перший, так? Тому що невідомо, що буде завтра. І я розумію, що дуже багато людей зараз проживають на території України, де проходить війна. Мені всіх дуже-дуже шкода, але ви повинні навчитися хоча б якось жити далі. Хто може, то я раджу виїжджати в спокійніші місця. Хто не може, бо теж розумію, що це рішення не дуже легке, покинути все своє і поїхати. Дехто просто не може покинути, наприклад, дорослих батьків або ще щось. Дуже багато різних ситуацій. Тому Пристосовуйтесь до життя, але проживайте його хоча б якось з позитивом. Старайтеся мислити позитивніше, тому що, говорю ж, не знаємо, скільки нам залишилося. Зараз ми проживаємо в Польщі вже 1,5 року. Богданчик, мій син, ходить до школи, він у нас в другому класі. Працюємо, я працюю майстром манікюру, так як працювала і в Україні, працюю в салоні. І, в принципі, як говорю, вже стараємося жити і насолоджуватись моментами життя, які в нас зараз є. Тому дякую всім і кожному за те, що ви підтримуєте мій канал. Думаю і надіюсь на те, що і в подальшому мій канал буде рости, буде розвиватися, ви будете мене підтримувати. І всім бажаю мирного неба над головою і здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Сьогодні хотіла зробити такий гарний задув свічечки в честь 1000 підписників, але тут вітер і воно попросту не запалюється, цей вогник. Тому 1000 підписників, ця одиничка символізує для мене 1000 нас в нашій родині.